На жаль, війна в Україні триває. Кожен по-своєму документує її, щоб пам'ять про героїчні подвиги українських захисників жила у віках і прийдешні покоління не забували, якими тяжкими і безкінечно довгими були кроки до жаданої перемоги. На власний розсуд висловлюють свої думки і переживання педагоги спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони організували і провели літературно-мистецький журнал. Він мав назву «Рядки, обпалені війною».
Я іноді так дуже-дуже рідко, але пишу вірші. Коли розпочалася війна, мені хотілося закарбувати у віршах початок війни. Я спробувала це зробити, і в мене не вийшло. Я ходила кілька днів, і я намагалася скласти слова в вірші, в рядки якісь. У мене не виходило, такий ступор був. Але я бачила, як з'являлися по ходу війни вірші інших поетів. Вони мене так зворушували, що я деякі навіть собі в закладинки закладала, копіювала, щоб потім повертатися до них. Взагалі я люблю поезію сучасну, ту, яка існує зараз, та, яка відображає сьогодення. І вона мені близька, тому що це дійсно ті події, які розвиваються саме зараз. Потім в мене відбулося знайомство з актором театру кіно Миколою Мохом. Він читав, надихав своїми віршами. І в якийсь момент мені схотілося оцю поезію донести до наших дітей.
Саме тоді й виникла ідея проведення літературно-мистецького журналу, на якому не учні, а вчителі декламують вірші, розігрують міні-вистави, співають пісні, написані упродовж війни. Пропозицію Наталії Руденко організувати такий захід радо підтримали колеги, які залюбки погодились і взялися обирати поезію, що здатна проникати у серця і торкатися струн підліткових душ. Адже глядачами заходу мали стати старшокласники навчального закладу. Сталося так, як і планувалося. Діти почули і зрозуміли те, що педагоги хотіли їм донести. Кожну поезію вони прожили разом із учительками-декламаторками. Тому літературно-мистецький захід видався щемливим і болісним. Підтвердженням цього є сльози, які глядачі не мали змогу стримати.
Проведення таких заходів дуже важливе. Сьогодні, ну, особливо сьогодні, відчув любов до своєї країни. Я не кажу, що я її не люблю, ну, але такі заходи, вони підіймають відчуття того, що, ну, це твоя країна, ти за неї гордий. Особливо для мене, у якого півродини знаходиться зараз там на фронті, і мати, і батько, і, на жаль, загиблий дядька. Мені дуже приємно було відвідати даний захід, на якому їм віддавали дань Поваги за їх діяльність і для укріплення загального духу молоді в нашій країні такі заходи просто необхідні.
Дитяча чуйність вплинула й на вчителів, які поміж декламуванням віршів і виконанням пісень також плакали разом із вихованцями.
Особисто я дуже тішусь, що ми змогли достучатися до них. Це для них не просто вистава, не просто вчителі вийшли і віршики прочитали. Це щось більше.
Ми були для них прикладом. Я вважаю, що це найголовніше, якщо ми хочемо щось від дітей, щоб вони щось відчували, потрібно показати самостійно на своєму прикладі, що ми відчуваємо, як ми це переживаємо. Я думаю, кожна дитина відчула наш той трепіт, те хвилювання, яке в нас було.
Такий зворотній зв'язок ми отримали, енергетичне підсилення отримали і вважаємо, що зробили добру справу, тому що ми не повинні забувати, що в країні йде війна.
Із вдячністю за можливість взяти участь у літературно-мистецькому журналі, за креативність і небайдужість, за відкриту душу і щирі наміри підтримати українських захисників до Наталії Руденко звернулася колега Лілія Дучак.
Я хочу висловити щиру подяку Наталії Руденко. Це був її спецпроєкт. І вона запропонувала взяти участь тільки тим, хто бажає. Я з великим задоволенням її підтримала. Я дуже поважаю цю свою колегу, завжди намагаюся її підтримати, тому що в неї завжди креативні ідеї, вона завжди вносить щось нове у наш колектив, і з нею завжди дуже приємно працювати.
Слова подяки педагогічному колективу, який, окрім своїх професійних обов'язків, бере на себе не менш почесну місію виховувати покоління справжніх патріотів, висловила директорка п'ятої школи Алла Тузікова.
Я від себе особисто щиро вдячна, що ви змогли зібратися, знайти ту силу волі, щоб донести нам все те, що ви планували, із такою глибоким відчуттям щирості і болю в серці. І мені здається, що жодна людина, яка присутня зараз у цій залі, не залишилася байдужою. Мені б дуже хотілося, дорогі діти, щоб ви сприйняли це глибоко, зрозуміли кожне слово, яке сьогодні намагались мої колеги донести до вас, і були переконані в тому, що дійсно перемога за нами.
Перемога обов'язково буде. У цьому запевняють наші захисники, а надійний тил забезпечуємо ми з вами і п'ята школа, зокрема, яка не припиняє волонтерити ні на мить. За постійну підтримку Збройних сил навчальний заклад отримав подяку з фронту.
Командування та особовий склад військової частини А4279 висловлюю вам слова щирої вдячності за активну життєву позицію, патріотизм, турботу та безкорисну допомогу військовослужбовцям 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені отамана Костя Гордієнка. Маємо надію на те, що та підтримка, яку ви надаєте нашим солдатам, не тільки матеріально, а ще й морально зміцнить дух та сили воїнів та пришвидшить нашу спільну перемогу. Командир військової частини А4279 капітан Костянтин Цимбал.
Не забуваємо підтримувати наших захисників. Віримо в ЗСУ і перемогу.